Чи люди лихими народжуються? Чи таким їх робить наш світ. <плес> Ти зелена. Це ж треба. Вітаємо нових учнів в університеті Шіс. Міс Ельфаба. Житимете з міс Гліндою. <плес> <плес> Я лишила тобі місце. По твоєму, це справедливо? Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама, але спасибі за співчуття. Прошу сісти на свої місця. Зараз у країні Озер, справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю. Ви просто вразили. Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш? Я не знаю і не знала ніколи. Ви ходіть за мною. Звісно, не ви. Ви. Ви саме та, на кого чекав чарівник. Гліндо. Фу. Так, знаю. Це моїй бабці. Віддала б лише ворогу, але ж їх у мене немає. Людики. Долучайся до нас і не кажи, що немає у чому йти. Ти можеш надіти. Їй байдуже, що про неї думає. Не байдуже. Вона лише вдається. Диво чарівник країни ОС. Кличе вас до Смарагдового міста. Їдь зі мною. Куди до чарівника? Я не можу. Це ж твоє зеркове мить а, ну добре. Я сам ось великий і жахливий. В країні Ось відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Ти не володієш магією. Проте ти володієш. Ні за що не дайте йому такти. Це лиха відьма. Не треба боятися, я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.